Ну і відреагували на звістку про відставку Кулеби в Сполучених Штатах. Речник Держдепу Метті Міллер, зокрема, назвав главу МЗС України головним партнером у подорожах світом, а також високо оцінив роль Кулеби в мобілізації дипломатичної підтримки для України. Міллер додав, що під час своєї останньої розмови з українським міністром держсекретар США Ентоні Блінкен розповів Кулебі, як йому приємно було працювати з ним протягом останніх кількох років.
Іноді, коли Блінкен та Кулеба зустрічалися, перше, про що вони говорили: "Я знаю, що така-то, така-то країна має систему протиповітряної оборони, яку вони могли б надати Україні, але якщо друга країна заповнить їх запаси чимось іншим". І вони насправді завжди намагалися вирішити дуже конкретні проблеми України. Тож держсекретар висловив велику вдячність за дружбу із міністром закордонних справ Кулебою. І, звичайно, він з нетерпінням чекає на співпрацю із його наступником.
Утім, ймовірно, саме тісні прямі контакти з Вашингтоном могли стати однією з причин звільнення українського міністра. Колишній український чиновник розповів виданню «Політико», що дружба Дмитра Кулеби з Блінкеном та іншими політиками по всьому світу викликала дискомфорт в офісі президента, адже там нібито були не впевнені у його 100% лояльності. Неназваний посадовець також розповів, що екс-глава МЗС мав конфлікт з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Утім, остаточно невдоволення Зеленського підігріла бездіяльність Кулеби. Це я цитую. «Політико» пише, що за останній рік Кулеба мало працював над розвитком відносин Києва з Вашингтоном і отриманням допомоги, а натомість просував свою нову книгу.